Вибухи небаченої сили прокотилися столицею, накриваючи все навколо. Помста за удари по Україні дісталася нарешті і до москвичів. Страшний удар по Києву та інших містах нашої держави став фінальною краплею, що змусило провести атаку, якої рашисти ще не знали. Наче торнадо прокотилося вулицями. Вибухова хвиля стала нищити все навколо, не залишаючи окупантів жодних шансів. Кадри, від яких пронизує страх і насолода одночасно, побачите у випуску. Вітаю вас! Далі говоримо про важливі події. Не забудьте підписатися та залишити свою вподобайку. Почалося все з того, що окупанти атакували територію України. Російська армія застосувала різні види засобів повітряного нападу проти України. Окупанти атакували Київ із застосуванням ударних Б П Л А. Один із безпілотників влучив у будівлю медичного закладу, в якій знаходилися люди. Про це повідомляє Де Ес Ен Ес. Із двадцяти шести пацієнтів приватної клініки в Оболонському районі шістнадцять перевезли в комунальні лікарні столиці після атаки. Двох постраждалих госпіталізували в тяжкому стані. Національна поліція Києва повідомила про загиблого чоловіка, який був на стаціонарному лікуванні, і щонайменше трьох постраждалих жінок внаслідок російського удару по приватній клініці на Оболоні. Одній з постраждалих, сорокадвохрічній жінці, надали допомогу на місці, а жінок сімдесяти семи та дев'яноста семи років було госпіталізовано. Голова Оболонської районної державної адміністрації розповів, що під час удару в клініці перебувало близько сімдесяти людей. У столиці працювали сили протиповітряної оборони. Начальник Київської міської військової адміністрації Тимур Ткаченко повідомив про загоряння в Оболонському районі внаслідок ворожої атаки. За його словами, на Оболоні розпочали евакуацію людей із будівлі, що зазнала ураження. Незабаром стало відомо про постраждалу жінку, якій надали допомогу на місці події. Також відомо, що Росія атакувала енергооб'єкти на Київщині, в Славутичі, про що повідомив міський голова. Цитую. Ворог атакує енергетичні об'єкти. Щойно безпекова ситуація дозволить, енергетики почнуть відновлення. Після цього буде більше розуміння наслідків. Зранку розгортаємо пункти незламності, написав чиновник о пів на першу ночі. У Головному управлінні Національної поліції в Київській області також розповіли, у Фастівському районі росіяни знищили приватний будинок і транспортний засіб. Загинув один із місцевих жителів. Також пошкоджень зазнало дванадцять приватних будинків і шість гаражів. У Вишгородському районі Київщини було пошкоджено житлову п'ятиповерхівку, в Обухівському приватний будинок. Натомість Росії жорстко відповіли за Київ. Почалася масова атака Москви та Підмосков'я. За твердженням Міністерства оборони Р Ф ідуть страшні вибухи, несуться руйнування. Тим часом мер міста Сергій Собянін стверджує, що російська П П О намагається впоратися з цим. Фахівці екстрених служб працюють на місці падіння дронів, написав мер Москви у своєму телеграмі.
Як повідомляє російський телеграм-канал «Шот», вибухи було чутно в Одінцовському та Домодєдовському округах. Через атаку дронів було тимчасово припинено роботу аеропортів Внуково та Жуковський. Невідомі дрони атакували і місто Єлець Липецької області Р Ф. Після атаки загорівся місцевий оборонний завод «Енергія». Підписники «Астра» розповіли, що після атаки над оборонним заводом «Енергія» став підійматися чорний дим і було видно пожежу. Паралельно в соцмережах поширювалися кадри, які підтверджують, що в районі об'єкта сталося загоряння. Завод «Енергія» спеціалізується на виробництві хімічних джерел струму. Продукція заводу широко використовується в різних секторах, включно з оборонною промисловістю, цивільною авіацією, морським транспортом та енергетичним комплексом. «Енергія» виробляє, зокрема, акумулятори для дронів, а також батареї для авіації та флоту. І йдеться у публікації «Астра». Офіційна влада ситуацію ніяк не коментувала. Ми ж нагадаємо, що це вже не вперше, коли було атаковано завод «Енергія». Попередню атаку підтвердили влітку в Центрі протидії дезінформації. Також повідомили, що на підприємстві виготовляють батареї для планування і корекції ракет, зокрема для комплексу «Іскандер». Також у Чернігівській області були влучання. Обленерго пише, що пошкоджено кілька важливих енергооб'єктів у сусідній області, знеструмлені абоненти міста Славутич. Щойно дозволить безпекова ситуація, енергетики приступлять до аварійно-відновлювальних робіт. Країна-агресор Росія атакувала Чернігів ракетами та дронами. Внаслідок обстрілу було пошкоджене приватне підприємство та житлові будинки. Прес-служба Чернігівської міської ради повідомила, що росіяни вразили приватне підприємство на околиці міста. У результаті атаки також спалахнула пожежа в гаражному кооперативі. За попередніми даними пошкоджено сім гаражів. Крім того, російський безпілотник вдарив по приватному житловому будинку на території Чернігова. Сталося загоряння. Внаслідок удару також пошкоджені п'ятнадцять приватних житлових будинків. У них вибиті вікна та двері, пошкоджені паркани та ворота. Наразі інформація про загиблих або постраждалих не надходила, додали у Чернігівській міськраді. Начальник Чернігівської міської військової адміністрації заявив, що Р Ф атакувала балістичними ракетами та дронами одне з підприємств міста. У Харкові також пролунала серія вибухів. Відомо про щонайменше три. Ще один, імовірно, за містом. У Харкові було чутно вибух. Ще один вибух було чутно у Харкові. Третій вибух було чутно у місті. З'явилися одне за одним повідомлення у Телеграм. Стало відомо про вибух, який, ймовірно, пролунав за межами Харкова. Перед вибухами повітряні сили повідомили про загрозу дронових нальотів на Харківщині. Також після гучних звуків з'явилося сповіщення про напрямок безпілотників на конкретні населені пункти. І в Полтаві теж було гучно. Відомо принаймні про вже два вибухи в обласному центрі. Повітряні сили також сповіщали заздалегідь про загрозу безпілотників в області.
Нагадаємо, напередодні росіяни вдарили по центру Харкова двома балістичними ракетами «Іскандер-М». Влучили в житловий багатоповерховий будинок, в результаті чого пошкоджено п'ятиповерхову будівлю та частину під'їзду чотирьохповерхового багатоквартирного будинку. Серед постраждалих виявилося двадцять сім осіб. Також вже відомо про шість жертв. На місці теракту Р Ф ведеться пошуково-рятувальна операція. А енергетичний експерт Станіслав Ігнатьєв спрогнозував, що буде з графіками відключень світла у Києві, якщо такі атаки росіян будуть продовжуватися. Він повідомляє, що складна ситуація склалася через пошкодження підстанції ТЕЦ шість та одного з енергоблоків Дарницької ТЕЦ. Також серйозно постраждала підстанція Київської ГЕС, через що Вишгород перебував без електропостачання дев'яносто годин. Наразі підстанцію заживлено в аварійному режимі. Тому видача електроенергії на лівий берег Києва є ускладненою. А ситуація в Одесі наочно показала, що Росія перейшла до тактики ударів по одних і тих самих об'єктах та регіонах. Вони не дають часу відновитися. Повторення ударів по трьох підстанціях Укренерго вже шостий раз за рік не дає можливості відновитися, що призводить до системних локальних блекаутів, як ми бачимо в Одесі. У разі повторного удару по Києву ситуація на лівому березі у Вишгороді, Борисполі може значно погіршитись. Натомість виконувач обов'язків міністра енергетики Некрасов заявив, що в разі припинення ударів по енергетиці Україна зможе протягом двох місяців повернутися до життя без відключень світла. Станіслав Ігнатьєв говорить, що позитивний прогноз по графіках відключення світла для України можна давати на весну, оскільки сонячна генерація буде ефективно працювати. Однак вже на літо, імовірно, повернемося до графіків відключень, адже в ремонт вийдуть по два реактори на атомних станціях. Наразі в Україні гостро стоїть проблема в дефіциті обладнання, особливо високовольтних трансформаторів. Їх виготовлення займає до року, плюс є черга на замовлення, плюс три-чотири місяці на транспортування. Це реальні терміни, які не можна скоротити.